Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI DSG 110 кВт з системою AdBlue з Одеси. Так. Пробіг 187. По показникам. Так, прогрітий автомобіль. Добрі показники. Трасовий режим був 232 км від останньої регенерації. Спрогнозувати можна по масі сажі 7 плюс 7 плюс 5. Пройде під 800. 750 точно буде. В мінус 4,30, як в моєму автомобілі. Фіксую чудові, чудові, чудові показники. І тиск на холостих 3. Так, на обертах 40. Теж все чудово, але P20EE, температурний режим бажає кращого. Тобто десь неправильно заходить температура, неправильно виходить, збій в тепловому режимі. Не постійна помилка, але є таке P20EE. Подивимось, будемо після чистки тестувати автомобіль. Іде процес чистки в два етапи: сажомасляні і масляна зола. Економлю час, чорний випадає. Потім після чистки провіримо автомобіль, да і все. Так, чистка завершена, працює автомобіль на витяжці і аналізи з автомобіля. Сіренькі кристали AdBlue, чорні це сажомасляні відкладення і золотистого кольору це масляна зола крупна. Тому що мілка зола не робив цієї функції спочатку пепельнистого гатунку, зразу в два етапи робилась чистка. І ось три фактора. Біля форсунки кристали AdBlue, сажомасляні і зола. Так, і дивимося по показникам. Так, прогрітий автомобіль. Форсуночки з холоду в ідеалі працюють. Дивимося на холостих 0, на обертах Приблизно двадцяточка, цього достатньо. Під'єдную датчик диференційного і дивлюсь на показники. Так, під'єднав датчик диференційного, показує мінус 2 на холостих. Правильно показує стан нового сажового фільтра на холостих. На обертах. На обертах аналогічно. Це все залежить від прошивки. Датчик, який тиск фактичний, як автомобіль все бачить, це все індивідуально під кожний автомобіль. По манометру було 20, а показує 10. Буває, показує по манометру 15, а по факту показує 18. Це все в залежності від прошивки. 10 гектопаскалів – це стан нового сажового фільтра. Автомобіль бачить. Без варіантів. Так, маса сажі змірна стоїть на місці, тому що вихлоп ще не прогрітий раз, і я ще не видаляв помилку, по що назбиралось під час від'єднування фішок. І так, висновок по автомобілю. Все перепровірено, не побачив по температурному режиму ніяких проблем, а саме помпа, термостат, радіатори і тому подібне. Автомобіль прогрівається рівномірно і не перегрівається, бо якщо він перегрівається, це помпа може бути або радіатори всередині запаковані, все, що хочеш, може бути. Не знайшов ніяких проблем. Гарантійний лист на даний автомобіль. Слідуюча чистка на 340 тисяч кілометрів пробігу. До цього часу слідкувати тільки за технічним станом автомобіля. І без чистки 150 тисяч кілометрів пробігу автомобіль від'їздить без всіляких проблем. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.